Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні у мене для вас невеличке кардіотренування. У мене небагато кардіотренувань на каналі, тому давайте розбавимо трішки наші тренування і почнемо розігрівати наше тіло. Присідаємо, ручки піднімаємо вгору через сторони і потім опускаємо знову. Присідаємо. На вдиху присідаємо, на видиху піднімаємося. Розігріваємо потрішки наші м'язи тіла. У цьому відео, коли ми будемо закінчувати виконання однієї вправи, наступна вправа вже буде на екрані, щоб ви могли підготуватися та знати, що ми будемо виконувати далі. Зробимо ще один останній раз і потягнемося вгору. Станемо на носочки, потягнемося вгору. Молодці. Тепер долоні покладемо на сідниці, будемо бігати на місці, так щоб п'ятки торкалися сідниць. Продовжуємо розігрівати наше тіло own money, that's three checks. They still Значим on the tracks, time about we хапина All around the world. і ще залишилося трішки менше половини цієї вправи. Продовжуємо. Невеличкий перепочинок, відпочиваємо, і після цього руки поставимо на пояс і будемо коліна піднімати вгору. Також біг на місці з високими колінами. Животик втягнутий, не забуваємо дихати. Піднімаємо коліна вище і вище. Наскільки це можливо? Ми вже проробили більше половини цієї вправи. Ще трішки, трішки, трішки. І закінчили молодці, невеличкий відпочинок. Можемо поправити волосся, як я, або випити водички, десь потягнутися. У наступній вправі ми спочатку ручками тягнемося до підлоги і присідаємо, а потім піднімаємося, стаємо на носочки, та ручками тягнемося вгору. Приготувалися і починаємо. Животик при цьому втягнутий, прес напружений. Коли присідаємо, сідниці відводимо максимально назад. Рухаємося швидко, але контрольовано. But now we plan to keep, jet out from Oakland and Memphis, barbecue spaghetti in my East. On ground from Sunday to Sunday, finna hit that rinse and repeat. Tryna make me ball in that habit, tryna make my life like my dream. I got a man, cause I know my purpose. I'm about my bag, cause I deserve it. I'm about my bag, and I know my purpose. And my purpose, cause I Останній раз молодці. Відпочиваємо. Готуємося до наступної вправи. А наступною вправою у нас будуть стрибки зірочкою. Я думаю, що ви знаєте, як це виконувати, тому без зайвих слів починаємо. Не забуваємо дихати, животик втягнутий, рухаємося динамічно. Продовжуємо, викладаємося повністю, адже суть в кардіо в тому, щоб підняти пульс і щоб викластися на всю. Аженаба Hit a crisscross, make a fall, in the game. Break his ankles, what you doing in my lane? Hit him with an alley oop now they screaming out my name. Let's do it. Let's do Take it to the hoop, push through it. Get to it. Show stopper. You the champ. Let's do it. Moving state to state, i will show you how to play. I just had a ball, so just get up out my way. Should they sign baby simulation? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили, відпочиваємо і готуємося до наступної вправи. Глибокий вдих та видих. Вип'ємо водички. І наступною вправою буде варіація присідання. Починаємо в позиції стоячі. відступаємо ніжкою в сторону. Також присідаємо. Знову ставимо ніжку до другої, ближче присідаємо і теж саме на іншу сторону. При цьому животик втягнутий. Сідниці відводимо назад. Ще по два рази на кожну сторону. І по останньому разу молодці, видихаємо. Невеличкий перепочинок, можемо знову ж таки попити водички. А у наступній вправі ми будемо тримати ручки перед собою і спочатку однією ручкою торкатися протилежної стопи, а потім іншою. При цьому животик втягнутий і напружений. Рухаємося швидко і дихаємо. You know we can't stop, won't stop, i we dance dancing the morning. Off, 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 tune just pops off like a fizzed up shampers. Till your calves get crampers. You know it's gonna pop off, pop off, pop off. Heads on phones off when the beast line goes off. You know we can't stop, won't stop, and we dance dancing the morning. Off, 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 tune just pops off like a fizzed up shampers. Till your calves get crampers. You know it's gonna pop off, pop off, pop off. They wanna know about the character. How we fling it down France to America. You won't catch me on a holiday in Malaga. Zrobamoshi shis, piaccio, tiri, tread, wow, dins, a kinchili. Vid puccivayemo, znowo nevelichki, per e pucino. From the start, Summer's gonna be a lot. Shades on phones off. When the bass line goes off. You know to to you man, we can't stop, won't stop. I'll be dancing in the morning. І у наступній вправі сьогодні ми будемо присідати, а потім ручкою торкатися протилежної стопи, Ніжка при цьому пряма коли піднімається. І продовжуємо. Точніше, починаємо. Животик втягнути і присідаємо. Спочатку правою ручкою торкаємося лівої стопи. Потім знову присідаємо сідниці, відводимо назад, лівою ручкою, торкаємося правої стопи, рухаємося динамічно, ритмічно. Нам залишилося зовсім небагато, тому давайте дожмемо вже ці вправи. and the song cause trying to get a good time two fears and trying to make a little plan to speak pumping feet in a white sand one man army, we like a big band reunion, time where you've been man festival season, do you have a wristband? impact, yeah, cause this one's a big shades on, phones off when the bass goes off you know we can't stop, won't stop I've dancing the she six, five Всього лише 4, 3, 2 і останній раз. Молодці, видихаємо. Нам залишилося лише дві вправи. І перед останньою вправою буде та що ми вже виконували. Руки кладемо на сідниці і бігаємо на місці, так щоб п'ятки торкалися сідниць. Це передостання вправа. Тому давайте вже викладатися. Залишилося зовсім зовсім трішки. І закінчили. І останньою вправою на сьогодні буде планочка. Тому прямо переходимо в планку на прямих руках. Животик втягнутий, спинка пряма. І стоїмо в планці. Цим ми закріпимо наші. Наші вправи, які ми сьогодні виконали, продовжуємо стояти, дихаємо глибоко, І... Закінчили молодці. Це був непростий сет вправ, тому ви величезні молодці і зробимо останній вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, а також ви можете підтримати мене в Ютубі, баймі кофі або на Патреоні.